Батл Галя Балувана проти смачної допомоги.
Коли мій хлопець зізнався, що сирники з Галі Балуваної – це найсмачніші сирники, які він їв, прокинулася моя внутрішня жінка, господиня і нутриціолог, об'єдналися як феї Вінкс і взялися до готовки.
А твоя Галя Балувана таке може?
Після п'яти спроб я зрозуміла, що консистенцію повторити не вийде, але зробити його улюблений смак, якого в Галі Балуваної немає, для мене як два пальці. <coughs> Аб асфальт чи абассать, кому як подобається. І, до речі, лимонні сирники я ніколи в житті не готувала. А ще до мене нещодавно прийшла така мудрість. Так, стоп, передісторія. Апетити в мого хлопця, дай Боже. Його трьома сирничками не нагодуєш. Сім або дев'ять – це вже його порція. Ну і щоб готувати хоча б через день, я стала робити прям на велику порцію. В морозилку і, будь ласка, два прийоми їжі готові. Моє нове захоплення з заморожуванням дуже мені заходить. Я стала заморожувати геть усе. Деколи він сміється і каже, що я б така всю квартиру заморозила. Але знаєте, я оце як українка, проживаюча в Харкові, ну, трошечки побоююся блекаутів. Але як в народі кажуть, хто не ризикує, той не їсть лимонні сирники від смачної допомоги. Ну і якщо вже чесно і об'єктивно оцінювати себе,
Твоя Галя так не може.
я виграла.
Они кремовые, кстати, получились. Ну, пюрешка кайфовая. Учитывая, что это без сахара, то Галя Балувана берет за щеку.